Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую груші із цитрусовими нотками. Це дуже смачно. Груші мають бути не перестиглими, тому зверніть на це увагу, щоб вони Для початку потрібно видалити серцевину з груші, а шкірку знімати я не буду. Як я нарізаю грушу? Розділила її на 4 частини, видалила серцевину, і так як в мене груша взагалі не дуже крупна, то одну частину розділяю на 3-4 сегменти. Ну, я думаю, що тут 3 буде достатньо. І наступний інгредієнт – це лимон, половина лимону. Лимон у мене крупний, беру половину на таку кількість груш. Буду нарізати кубиками, дрібними кубиками. Якщо сумніваєтесь. І тепер залишається додати лише цукор. На кілограм груші, у мене саме кілограм, додаю пів кілограма цукру. Далі перемішуємо всі ці інгредієнти. Роблю це на ніч. Потрібно, щоб цукор розчинився і груші почали віддавати свій сік. Тому на наступний день, погляньте, груша простояла цілу ніч, і ось скільки сиропу утворилося. Груша віддала свій сік, плюс розчинився цукор. Ось скільки у нас виходить сиропу. Далі ставлю на вогонь і прокип'ячую протягом 7 хвилин. Грушу готую в декілька етапів, без тривалого уварювання, а саме проварюючи по 7 хвилин. Після першого проварювання вимикаю і охолоджую. Після першого охолодження проварюю вдруге також протягом 7 хвилин. І знову ставлю на вогонь і закип'ячую втретє. Це буде останній раз. Якщо ви бачите, що сиропу достатньо багато і виходить за рідким варення, то можна проварити іще один разок, четвертий раз протягом 7 хвилин і потім розкласти по банкам. І так як груша добре поєднується із корицею чи мускатним горіхом, саме його, мускатний горіх, я і додам. Воно у мене тут 1/4 чайної ложки. Саме по собі воно виходить достатньо ароматним за рахунок лимону. Тому, якщо не хочете, не додавайте корицю. Із такої кількості продуктів у мене вийшов літр варення. Такі ароматні груші варто приготувати. Це дуже смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!